Шановні колеги, продовжуємо наш семінар «Сучасні інфотехнології в дистанційній освіті», другий день роботи, участь дистанційна, в тому числі так вийшло, що у нас є учасники, які знаходяться в Івано-Франковську, починають сьогодні конференцію. Вчора вони не могли виступити з об'єктивних причин. Це наш аспірант Matvienko Роман Михайлович, який вам представить доповідь, яка стосується проєктування тренажерних комплексів для газоперекачувальних агрегатів для змінних інженерів. От. Після того програма у нас на сьогодні складається з декількох інших учасників. Будуть виступати наші друзі з Києва, Олексій Петрович Войченко. Я ще одну доповідь зроблю, яка стосується тестування рівня знань і нових типів тестових завдань в середовищі Moodle. От. Будемо намагатися, щоб достучалися наші друзі і поговорили з нами про нові технології в дистанційній освіті, про філософію дистанційного навчання. Це Жук Михайло Васильович буде виступати, потім Кухаренко Володимир Миколайович. Будемо чекати також, що до, до нас будуть приєднуватися учасники з Англії, наш випускник, який вже зараз на практиці в англійському університеті. Будемо говорити про наші лабораторні стенди. Тобто програма планується достатньо обширна, будуть також виступати наші колеги з інших університетів. От, приєднуйтесь, слухайте нас, задавайте питання. Починаємо роботу. Прошу, Роман Михайлович.
Дякую.
А ми тут маємо здесь. Здесь. Присядь, щоб було видно, що тут
Добрий день, шановні колеги. Я хочу представити вам тему доповіді «Застосування інформаційних технологій для підвищення рівня знань змінних інженерів газоперекачувальних агрегатів». Так, актуальність даної розробки полягає в наступному. Створення сучасних навчально-тренувальних систем для вивчення особливостей будови і функціонування складних технічних об'єктів не представляється можливим без використання сучасних інформаційних технологій. Впровадження інформаційних технологій у розробку даних систем дозволяє полегшити, в принципі, ресурс, ресурсомісткість даних і трудомісткість розробки даних продуктів. Розширює також їхні функціональні можливості.
Структура. Я хотів би зосередити свою увагу на структурі модуля первинної підготовки змінних інженерів газоперекачувальних агрегатів. Він складається з двох підмодулів. Це інформаційно-навчальний підмодуль та підмодуль контролю знань змінних інженерів. Отже, перший підмодуль ми розробляли, на, використовуючи алгоритми, які лежать в основі функціонування даного агрегату. На основі даних алгоритмів було розроблено набір тестів різного рівня складності для того, щоб можна було перевірити рівень кожного конкретно окремо взятого оператора і визначити саме визначити проблемні місця, тобто вказати, в яких саме областях функціонування даного агрегату змінний інженер відчуває деякі труднощі чи може має недостатній запас знань. Відповідно, відповідно на даному е, слайді показано алгоритми е, роботи Г П А, які е, наведені в такій формі схем, таблиць, і вони містять дуже багато деталей і е, є взагалі е, складно їх е, взагалі опрацювати, якщо людина е, приходить зі сторони і починає опрацьовувати дані алгоритми. Тобто, тому що їх, вони досить займають великий об'єм і розміщені на шістдесяти двох сторінках. Так, тут якісь, Олексій, проблеми чуть-чуть.
Так, отже, на наступному слайді показано три де-модель інформ... газоперекачувального агрегату, який відповідно, це відповідно є частина інформаційно-навчального підмодуля, який використовується для ознайомлення змінних інженерів з даним агрегатом. На наступному слайді показано вже даний, даний рисунок, але оформлений у вигляді тестового завдання. Крім того, наводиться сім типів тестових завдань, сім рівнів тестових завдань, які є складені, відповідно, розміщені по складності. Тобто перший рівень є найпростішим, а останній рівень є найбільш складним. Також було проведено тестування двох контрольних груп. Одна, спочатку було проведено початкове тестування з використанням, тобто групи були абсолютно не готові до даного тестування, матеріал був для більшості них новий. І результати, відповідно, не перевищували по успішності, не ніхто не набрав більше тридцяти відсотків запропонованих питань. Після цього було проведено їх навчання. Одна група навчалася з допомогою три де-моделей і відеофайлів, інша група навчалася з допомогою алгоритмів, які наведені у вигляді схем і таблиць. І результат покращення знань відбулося в обох випадках, але в випадку з використанням три де-моделей цей рівень зріс на чотири цілих тридцять дві сотих, а рівень знань, а в другому випадку тільки на одну цілу шість десятих. Отже, розроблені методики та відповідне програмне забезпечення можуть бути використані для навчання і підвищення кваліфікації змінних інженерів, а також для навчання студентів відповідного профілю, які навчаються за відповідними спеціальностями. Ну, варто відмітити, що це є частина комплексної розробки, тому що весь комплекс профвідбору, навчання, тренажу і атестації змінних інженерів складається з більшої кількості модулів, але це, цей модуль, який представлений в даній доповіді, є частиною даного комплексу. Дякую за увагу.
Запитання є там чи ні?
Запитання нема?
Нема. У мене запитання, Роман Михайлович. Скажіть, будь ласка,